Маріуполь, Приморський районний суд, оточений спецпризначенцями. Слуги Феміди мають продовжити строк тримання під вартою шістьом підозрюваним у вбивстві офіцера СБУ.
Но вы свою вину не признаете, я правильно понимаю?
В том, что мне инкриминируют, нет.
Понад рік тому Денис служить добровольцем у Волновасі і блокує вантажівку з контрабандою. Визволяти її прибувають місцевий прокурор та офіцер СБУ. Суперечка переростає в стрілянину, де СБУшник гине, а прокурор і досі кришує контрабанду, твердять соратники підозрюваного.
Получили заказ прокуроры, надо закрыть. Вот они и творят беспредел в этой стране. Праздник у нас День Конституции, которую похерили эти же товарищи, которые, я не знаю, работают на ДНР, наверное, раз они это самое патриотов пытаются засудить.
Денису загрожує довічне ув'язнення. Його соратникам прокурори інкримінують співучасть у вбивстві офіцера СБУ. Жоден свою провину не визнає.
Следствие хотело, очень сильно хотело, чтобы они дали показания на Гордеева, оговорили его. Но ребята на это не пошли. И за то, что они не решили не оговаривать, а говорить правду, я считаю, что они сейчас являются как бы заручниками этой ситуации.
Всім підозрюваним досі не пред'явили офіційне обвинувачення. Попри це, понад рік тримають під вартою. Поновити санкцію вчасно судді не встигають. Під оплески рідних підозрювані виламують клітку. До зали одразу ж вбігають спецпризначенці. Начальник поліції Донеччини дозволяє їм стріляти.
Нарушители общественного порядка будут задержаны. Минута тишины. Я даю команду на применение огнестрельного оружия.
Обурених людей спецпризначенці вгамовують кулаками, а підозрюваних силою повертають за ґрати. Підозрюваним тепер інкримінують втечу з-під варти і продовжують тримати за ґратами без рішення суду.
Они любой ценой хотят продлить санкцию. Они не останавливаются ни перед чем. Людей могут бить, людей могут пытать, и ничего в этой стране не менялось. Абсолютно, тем более в Мариуполе.